Всім привіт! Це наша нова рубрика «Доступно про авто» для тих, хто взагалі нічого не розуміє, щоб було за чим скоротити час до нових оглядів. Сьогодні ми з вами поговоримо, хто такий він-код та з чим його їдять. Для початку звернемося до загального визначення, що ж таке він-код. Це унікальний ідентифікаційний номер, який використовується в автомобільній промисловості для визначення кожного транспортного засобу або ж причепа, мопеда чи мотоцикла. Вінкоди почали застосовувати з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, але тоді не існувало єдиного формату. Тому, наприклад, у копійці, яка вже була в нас на огляді, ВАЗ двадцять один нуль один тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, він-код складається з семи символів. А, наприклад, у Toyota Crown, яка випускалась для внутрішнього ринку Японії, він-код складається з одинадцяти символів. Отака от історія. Щоб така ситуація не вводила в оману, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Національна адміністрація безпеки дорожнього транспорту Сполучених Штатів Америки зробила єдиний стандарт ВІН-номера. Він повинен був складатися з сімнадцяти символів. Серед цих сімнадцяти символів повинні були використовуватися арабські літери і букви, за виключенням I, O, Q, щоб не плутати їх з одиницею чи нулем. А ще, наскільки відомо особисто мені, U та Z використовуються замість пробілів, тому що не можна тупо прочерк вліпити у ВІН-номер, бо буде якесь лайно. Його не зможе зчитувати дешифратор. Щось на кшталт такого. Не приймайте за чисту монету. Це якась басня від мене. Давайте швидко пробіжимося по можливим положенням він-коду. Він сто відсотків є під капотом, моторний щит або стакани. Якщо є рама, він ще є на рамі, пасажирський силовий елемент під сидінням, там розположений він-код, та ще на ліво, лівій стійці або порозі в силових елементах зі сторони водія. Також у сучасних авто є ще багато інших, в принципі, номерів та позначок, які вам можуть допомогти ідентифікувати ваш автомобіль. Але це вже інша історія, там про всі паски безпеки, ремені, фари і тому подібне. Якщо вам це цікаво, напишіть у коментарях, щоб ми зробили випуск саме про це. Ми з вами розібралися про можливі положення він-коду, але що нам можуть розповісти ці сімнадцять символів про авто? Сам код поділяється на три групи. Давайте дивитися. Перша частина складається з трьох символів і є міжнародним кодом виробника. World Manufacturer Identifier. Лайк за англійську. Друга частина складається з шести символів і є описовою частиною ідентифікаційного номера транспортного засобу. Vehicle Description Section або V D S. А перша частина у нас World Manufacturer Identifier V M I.
Всі використовують е, скорочення, тому що <laughs> самі бачите, як воно буває з повною версією. Третя частина в нас це останні вісім символів і є розпізнавальною частиною ідентифікаційного номеру транспортного засобу. Vehicle Indicator Section. Ось. Або V I S. В свою чергу, вже перші три символи V M I позначають наступне. Перший символ V M I характеризує один із шести регіонів, у якому безпосередньо розташований завод виробника. Це у нас Африка, Азія, Європа, Північна Америка, Океанія і Південна Америка. Другий символ V M I характеризує, у якій безпосередньо країні знаходиться завод виробника, на кшталт США, Канада, Україна. Розумієте. Третій символ V M I характеризує вже самого виробника, типу B M W, Mercedes або Таврія. Наступним у нас йде V D S з четвертого по дев'ятий символ. Перші символи це з четвертого по восьмий. Найчастіше застосовують для позначення транспортного засобу та можуть включати позначення базової комплектації, конфігурації, типу двигуна, типу кузова і так далі. Останній дев'ятий символ – це контрольна цифра або контрольний знак виробника. Він призначений для захисту від перебивання ВІН номеру. І останній символ з десятого по сімнадцятий – це у нас V I S. Перший символ V I S на десятій позиції зазвичай використовується для позначення року випуску авто. Другий символ V I S на одинадцятій позиції зазвичай використовується для позначення заводу виробника або ж заводу, який займається збіркою конкретного транспортного засобу. Останні символи V I S з дванадцятої по сімнадцяту позицію можуть використовуватись для позначення опцій. Давайте на прикладі вітчизняного виробника розберемося, як це працює. Я цей номер рандомно загуглив, тому якщо це ваш номер, то не ображайтесь на мене, він просто був у гуглі. У вас він на екрані, тому поїхали. Перші три символи блок V M I Y шість D. Міжнародний код виробника за таблицею ми маємо наступну інформацію. Це у нас Україна, виробник ЗАЗ, завод у Запоріжжі. Блок V D S з четвертого по дев'ятий символ. Тут у нас ми маємо Т один три чотири чотири нуль. Визначення марки або моделі авто. В нашому випадку це ЗАЗ Шанс. Вау! Блок V I S з десятого по сімнадцятий символ. Це у нас п'ять у VIN-коді. Рік модельного випуску авто. За таблицею ми маємо, що автомобіль був випущений з першого нуль сьомого дві тисячі четвертого до тридцятого нуль шостого дві тисячі п'ятого. Така цікавинка. Автомобільний рік Це нереальний рік. Якщо у вас автомобіль дві тисячі п'ятого року випуску, то насправді він може бути дві тисячі четвертого фізично зроблений, як ми бачимо тут. Тому що модельний рік з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятий. І автовиробники, щоб о, збільшити, так би мовити, цінність авто, типу вона ж, ну, свіжіша, вона ж не четвертого року, на п'ятого, на цілий рік молодше, ставлять і так рік. Або так роблять продавці на площадках. Кажуть, так, оце дві тисячі, там, не знаю, сімнадцятий, а вона там дві тисячі шістнадцятого року. Дивіться уважно на це. нуль – це код заводу-виробника. Тобто ми маємо, що це у нас Запорізький автозавод ЗАЗ. І вже останні двадцять п'ять сорок один нуль п'ять – це номер кузова. Якщо вам цікаво, ви можете пробити цей він-код у якомусь безплатному сервісі по перевірці він-кодів і подивитися, що взагалі ця інформація є достовірною. Таким чином ми маємо наступне. Якщо у вас на руках є він-код і ви навіть не бачили автомобіля, то в принципі ви можете дізнатися про нього багато цікавого. Якщо ви маєте бажання порозбирати якісь він-коди або поколупатись у він-коді свого авто, я залишу посилання під відео на Вікіпедію, там є загальна таблиця з, з розшифровками багатьох кодів. Але якщо вас цікавить якась конкретна марка, то вам доведеться, мабуть, використати свої навички хакермена та залізти в Google і нагуглити там свої таблиці і свої дані. Сподіваюсь, що сьогодні ви дізналися щось нове та навіть щось зрозуміли. Підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, що нам потрібно ще розібрати у наступних випусках цієї рубрики. Любіть свої тачки! Слава Україні! Віримо в З С У! Донати на З С У у посиланні. І всім па-па!